Всім привіт! Київ Кишинів 18 годин поїздом. Саме такий маршрут я обрала для виїзду в Європу. Перебувала в Кишиневі кілька днів і ділюся з вами своїм досвідом у тому місті. Можливо, якщо ви плануєте перебувати там якийсь проміжок часу, мій досвід буде вам корисний. Дякую, що дивитесь!
До Європи можна поїхати і через Польщу поїздом Київ-Варшава. Але мені жодного разу не вдалося придбати на нього квитки. Вони просто відсутні. Кажуть, що можна це зробити через каси на вокзалі Києва, але я цього не перевіряла. Вирішила їхати іншим шляхом. Вибравши у тій же Укрзалізниці напрямок Київ-Кишинів, можна придбати квитки одразу на найближчі дні. Відповідно, я так і зробила, коли планувала свою подорож. Уже на завтра або післязавтра можна придбати квитки. Хоча й верхні полиці залишаються, але все ж таки ці квитки доступні. Отже, поїзд номер 351 Київ-Кишинів відправляється з Києва о 17 годині. Десь об 11:30 я вже була в Кишиневі. Поїзд прийшов пізніше від графіку, десь на півгодини. Дорога тривала близько 19 годин. Сам поїзд відносно новий, купе чисті, прибрані. Постіль теж чиста, не дуже нова, але в адекватному стані. На прикордонному пункті у Могилів-Подільському я була близько 12-ї ночі. Наші прикордонники перевірили документи, запитали ціль поїздки. Я їхала з дитиною, у мене запитали дозвіл від батька, завірений нотаріусом. Дозвіл у мене був, більше питань не ставили. З молдовської сторони на станції Вельчинець особливо питань не було. Поставили печатки, спитали, куди їдемо і чого. Все, поїхали собі далі. Загалом проходження кордону тривало трішки більше години. Одразу, що кидається в очі на вокзалі Кишинева, це написи румунською мовою. Вона тут державна. Але молдовани розмовляють також російською. Українську можуть зрозуміти теж місцями. На вокзалі можна здійснити обмін валют та зняти місцеві гроші з банкомату. Станом на червень 2023 року один молдовський лей коштував трішки більше 2 гривень. Також в касах вокзалу можна придбати квитки до Бухаресту. Це єдине сполучення з Європейським Союзом у Молдові. Щодо таксі, то тут немає Uber, Bolt є, але лише самокати. Місцеві ж таксисти біля вокзалу беруть дорого за трансфер. До прикладу, $20 до аеропорту. Тому з власного досвіду раджу завчасно завантажити додаток Let's, це як наш місцевий український Уклон. Краще підв'язати український номер до телефону ще в Україні та банківську картку, щоб легше було викликати таксі. Громадський транспорт ходить регулярно. Оплата в автобусах та тролейбусах лише готівкою. Вартість однієї подорожі – 6 лей. А за рухом транспорту ви зможете простежити на EasyWay так само, як це можна зробити і в Україні.